Вітаю тебе, моя незламна. От, це місто Подільськ, четверте дві тисячі двадцять четвертого року, Подільська міська лікарня, в яку я потрапив завдяки безпреділу нашої подільської поліції і Т Ц К. Зокрема, я вийшов в капцях у магазин, от, і був е, схоплений, <laughs> можна навіть сказати, викрадений е, співробітниками поліції, от, які заштовхали мене е, в свою машину. От, е, особливо, як то кажуть, е, безпредельничав і звірствував такий собі Ренгач е, Богдан, от, який керує нашими дільничими. От, е, вони мене штовхали, е, ображали, лайк, лаяли. Е, от, єдине літературне слово в устах Ренгача було «дядя», е, на що я йому зауважив, що у мене племінників немає, але це його не зупинило. От, словом, вони силою заштовхали мене е, в свою машину, не пояснюючи нічого, е, просто схопили і заштовхали в машину. От, от таке, таке насильство з боку Ренгача е, е, та інших відбулося. От. Е, потім вони почали якісь висувати мені дурнуваті звинувачення, повезли спочатку в один бік, потім в інший. Е, в результаті е, довезли до Т Ц К, де Ренгач сказав, ну, я на п'ять хвилин тут заскочу. От. В результаті е, завели мене в Т Ц К і почали знову оформляти, клеїти яку, якісь справи. Е, під час, <laughs> причому зібралося вісім поліцейських, блін, впіймали головного злочинця, розумієте, у нас. От, от, цим би кабанам, блін, самим на фронт, блін, розумієте, а вони на одного, блін, на одну хвору людину, а от, е, працюють. От, ну, всі знають, що я як журналіст, як громадський діяч виступаю проти того безпреділу, проти тієї злочинності, яку розгорнув у нашому місті рік тому прибулий із міста Роздільна новий начальник райуправління Жуковський Олег Іванович. І Жуковський Олег Іванович завів таку практику, що якщо хтось не згоден з діями поліції або критикує поліцію, то одразу <clears throat> до нього приходить Т Ц К. Нагадаю, що е, десь там чотири-п'ять місяців тому той же Ренгач знову таки мене відвозив в Т Ц К, щось вони там оформляли, але в них щось не, не склеїлось. І ось вони по новій вирішили мене оформити. Під час їхніх оцих всіх допитів, процедур мені стало зле. Приїхала швидка, і мені було настільки погано, що мене госпіталізували. Тобто вони своїми діями довели мене, як виявилось, до гіпертонічного кризу. Зараз я в лікарні, в стаціонарі госпіталізований. Мені роблять процедури, ось між процедурами я вийшов, щоб повідомити мою незламну, нескорену націю, що відбувається. Що відбувається у нас в Подільську, що відбувається в тилу, що поки хлопці там гинуть, то тут поліцейські, ТЦКшники просто безпредельничають. Ну, я розумію, що вони самі не хочуть опинитися на фронті, тому вони безпредельничають проти інших. А от, і от е, мене е, <laughs> взяли, умовно кажучи, в капцях туди завезли. От, мені стало зле. І от я таким чином опинився на лікарняному ліжку в лікарні. От, так що е, е, отак відбувається. От, отакий безпреділ творить у нас е, Жуковський, е, начальник райуправління Подільського, е, руками е, от, е, Богдана цього Ренгача, о, це бачите, лікарня, от, Богдана Ренгача, от, який, ну, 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 просто веде себе не те, що не як поліцейський, а веде себе, ну, як бандит, і е, лексика в нього бандитська, тобто е, він мені тикає, е, він мене матірно ображає, він мені погрожує, блін, що він мене поб'є. Е, при тому, не дивись на мене так, не дивись, що ти на мене так дивишся? Я ще маю <coughs> звітувати йому, як я дивлюся на нього. Такий собі, розумієте, блін, бандитський барон, блін, очі долу треба тримати при розмові з ним. Отакі от у нас поліцейські, отакий безпреділ, отак вони мене підірвали моє здоров'я. Звичайно, як тільки я оклигаю, я напишу заяву на, на, на них, що замість того, аби займатися дотриманням закону, правопорядку, вони доводять е, е, людей до такого стану, е, вони творять безпреділ, вони е, дурять, вони вигадують, вони ведуть просто незаконно себе. Навіть е, якісь дії, які вони б мали вчиняти, вони ведуть в незаконний спосіб. Я не розумію, чому я, якщо був у розшуку, і мене вже раз затримали, доставили до військкомату, я знову у розшуку, і знову мене в Т Ц К заводять. Ну це зрозуміло, що справа не в мені. А от, е, е, звичайно, батьківщина потребує, блін, бійця з таким здоров'ям.
як у мене, а справа в тому, що йде м, свідоме цькування мене як журналіста, мене як громадського діяча, який е, викриває е, злочинні дії місцевих правоохоронців, а саме поліцейських, який викриває мародерство, корупцію, яка відбувається в нашому тилу і заважає нашій перемозі, унеможли... унеможливлює її, я би навіть сказав, нашу перемогу. Ну, от, от, та, от така от сьогодні трапилась ганебна історія, яка підірвала моє здоров'я. Та вони ще набралися наглості, вони прийшли, коли я лежав у цьому, і сказали, що ми ще маємо допит, блін, до вас провести, от ще один, блін. Я кажу, ну, блін, хлопці, ну це вже, ну, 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 ну реально, це вже катування. Вони бачать, в якому я стані, блін, і все одно їм треба, блін, виконати волю, блін, е- е- начальника райуправління Олега Жуковського і довести мене до смерті. Вони мені ліплять триста тридцять сьому там ухилянство. Я в чотирнадцятому році пішов сам добровіль, в добровольчий батальйон, воював в добровольчому батальйоні. Мене не треба було нікуди заганяти. Я не стояв на обліку у військкоматі. В двадцять другому році на, у лютому я пішов і встав на облік. Я міг взагалі там не фігурувати. Я не, не ухиляюся. Я просто, просто хворію. І вони зробили так, що в мене стався криз. Тобто вони довели мою хворобу до, до межі, до межі, блін. Розумієте? І ще, і ще, і ще, і ще прийшли в лікарню, і давайте ми проведемо слідчі дії з вами. Я лежу, блін, на, на, на ліжку ніякий, блін, а вони хочуть е, слідчі дії проводити. Словом, це, це худоби. Це просто худоби. Е, наші окремі подільські менти – це просто худоби. От ті, хто на випередки холуйствує, виконуючи злочинні накази Жуковського. Ну це всі знають в місті, і мене, місто у нас маленьке, і, і, і Жуковського, цього рекетира і бандита, і ті, хто з такою насолодою садистською виконує його злочинні накази, вони теж є злочинці. От, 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 от так, як кажуть, <laughs> дві України, два світа. Один воює, один е, волонтерствує, а другий, блін, оббирає, а другий е, творить злочини, а другий доводить людей до смерті. Я все ж таки сподіваюся, моя незламна, нескорена нація, що щось у нас зміниться. Але поки з нашого міста не приберуть цього злочинця Олега Івановича Жуковського, начальника райуправління, у нас буде безпредел, у нас буде поразка, у нас буде Я, я не знаю, Північна Корея. Ну, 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 ну це просто немо, це неможливо. Може, Жуковський сам би пішов на фронт, ніж переслідувати ветеранів війни, як він це е, робить зараз. Обняв тебе, моя незламна, нескорена нація. Я в шоці. Я в шоці.